Прикраса доріжки живоплотом – це не тільки красиво, але ще і функціонально, ніхто навіть випадково не наступить на ніжні садові квіти. Роза сиза. На троянду цей чагарник схожий лише формою листя, самі ж квіти віддалено нагадують шипшина, цінують рослина за розлогі гілки і незвичайний колір листя, молоді пагони мають темно-фіолетового відтінку, влітку виростають міцні червоні плоди, які залишаються на троянді аж до наступної весни. Обрізку досить проводити один раз на рік навесні, щоб сформувати акуратну крону і зберегти декоративний вигляд куща. Ця троянда любить сонце, проте півтінь теж визнає і навіть дає більш насичене забарвлення листя. Сім'ям з маленькими дітьми варто враховувати, що дитина може поранитися, впавши в кущ вейгела. Під цією назвою ховається величезна кількість різних сортів, від вейгели Міддендорфа з величезними жовтими бутонами-дзвіночками розмітом в 3-4 см до штіріакі, яка в цвітінні схожа на полуничну піну. Настільки пишне у неї цвітіння. Вейгела прекрасно росте навіть в тіні, і поливати її потрібно лише в посушливий час, є деякі складнощі з посадкою. Необхідно вгадати час, коли земля вже прогрілася, але саджанець ще не пустив нирки. В такому випадку рослина приживеться добре, цвіте два рази за сезон, обрізку піддаються лише дорослі рослини раз в кілька років, у молодих досить зрізати зламані гілки. Важливо пам'ятати, що формування крони у вейгели доводиться після завершення весняного цвітіння. Дейція вважається дуже невибагливою рослиною, але якщо хочеться довгого, насиченого цвітіння, то буде потрібно приділити чагарнику увагу. Дейція не любить зайву вологу і погано переносить морози, краще подбати про чагарнику з осені. Молоді саджанці можна зібрати разом і пригнути до землі, вони досить пружні, щоб витримати вагу снігу. Зверху необхідно закрити утепленням, можна додатково обкласти хвойними гілками, а ось дорослі гілки пружність втрачають, і щоб рослина не перемерзло, його починають укутувати до того, як оде останнє листя. Залишившись всередині утеплення, листя послужить додатковим захистом від холодів, непогано встановити додаткову опору, щоб навесні важкий, мокрий сніг не зламав кущ. Якщо утеплення не вистачило, дейція не загине і прекрасно відновиться, але в цей рік цвітіння чекати не варто, воно є ще одним плюсом дейції. Бутони вона випускає трохи пізніше буску, коли всі інші квіти саду тільки готуються розквітати. Таволга. Дуже різносортна культура, що включає в себе як карликові види до 50 см заввишки, так і пишні кущі вище 2 метрів. При цьому різна і форма крони, плакуча, стелиться куляста, прямостояча, і це не кажучи про забарвлення листя і бутонів при бажанні. Маючи в саду лише одну спірею, можна створити унікальний ландшафтний дизайн.
Важливо пам'ятати, що цей кущ дуже любить сонце, тінь йому не підійде. Шавлія прекрасно підійде тим, хто не хоче огороджувати сад від під'їзду до будинку, а лише створити зелений бордюр. Рослина рідко перевищує у висоту півметра, не вимагає складного догляду, а його листи і суцвіття здавна славляться цілющими властивостями, їх можна використовувати в якості приправи, заварювати чай і готувати настоянки. Шавлія є медоносною культурою, а значить, на його запах будуть злітатися метелики і бджоли, що позитивно позначиться на житті решти саду, особливо якщо є фруктові дерева. Однак, якщо в сім'ї є маленькі діти, велика кількість бджіл біля будинку може бути і мінусом. Барбарис. Звичні витягнуті ягоди, схожі на маленьку версію одноіменної цукерки. Далеко не єдиний вид барбарису, є сорти з жовтою, червоною і навіть насичено пурпуровою кроною, вічно зелені і западає листям, з їстівними і неїстівними плодами, але всіх їх об'єднує два фактори – висока декоративність і боязнь вологи. Практично всі сорти нестійкі до грибкових захворювань, що може бути проблемою в областях з підвищеною вологістю. Вибирати барбарис для декору варто жителям південних регіонів. Самшит. Це найчастіший гість декоративних галявин, дрібні листя і щільно посаджені гілки дозволяють надати кроні однорідну оксамитову текстуру, яка практично не змінює форму під натиском вітру і довгий час зберігає задуманий зовнішній вигляд. Саме з цього чагарнику роблять зелені лабіринти і фігурки в парках, будинки, при наявності хороших інструментів. Це буде нескладно повторити, і навіть без обрізки самшит приємний оку завдяки благородному кольору листя і округлим формам крони. Роговик. Маленькі білі бутони і світло-зелене листя, немов покрите білою пеленою, нікого не залишить байдужими. Це світлолюбне створення може рости в кам'янистому ґрунті, що робить її чудовою прикрасою доріжок з гравію. Ясколка швидко росте, але це може бути проблемою, якщо за нею не доглядати і не стримувати її поширення. Якщо ґрунт родючий, догляд можна звести до поливу і підрізання крони, а ось в бідних ґрунтах квітка необхідно підгодовувати, адже без поживних елементів ця багаторічна рослина довго на одному місці не проживе. Айва японська. Це теплолюбна рослина любить м'який клімат, проте є кілька сортів, які можна посадити в середній смузі. Принадність цієї рослини в тому, що воно практично не хворіє, просто в догляді, а крім приголомшливого зовнішнього вигляду садівник отримує ще й ароматні плоди, які можна їсти як в сирому вигляді, так і пустити на компоти і варення. Прекрасний вибір для маленьких садових ділянок, де хочеться використовувати з толком кожен метр землі. Будлея Давида. Будлея здатна щовесни з невеликого держака розростатися гігантським кущем. На батьківщині в Китаї виростає до 5 метрів, зате початківцям-садівникам ця квітка піде на користь, адже на ньому можна нескінченно тренувати формування крони.
Вона лише буде відростати і відростати. Велика частина сортів теплолюбна, але є варіанти, здатні витримувати морози до 20, що дозволяє розводити будлею в середній смузі за умови гарного зимового утеплення. Час цвітіння припадає на початок осені, з серпня по жовтень, за що квітка отримав прізвисько осіння бузок, чистець візантійський. У народі ця рослина отримала миле прізвисько овече вушка. За витягнуті пухнасті листи він прекрасно виконує загороджувальну функцію завдяки щільній посадці. Причому абсолютно невибагливий до ґрунту і не вимагає особливої уваги, легко переносить посуху і довгу відсутність підгодівлі. Якщо кущ планується компактним і щільним, необхідно обрізати квіти, коли вони тільки зав'язалися. Рослина віддасть в крону всі сили, якщо своєчасно проводити обрізку і підсаджувати нові рослини, то можна отримати справжній чарівний килим з пухнастих срібних листя.